Про події на фронті.
На сході України найгарячіший – це Покровський напрямок. Там росіяни провели 52 атаки за минулу добу, намагалися витіснити наших захисників із займаних позицій поблизу Піщаного, Миролюбівки та Петрівки. Напруженою є ситуація і на Курахівському та Лиманському напрямках. Там відбулося 50 та 15 боєзіткнень. Відповідно, на Сіверському напрямку окупанти наступали 55 разів. Бої точилися поблизу Білогорівки та Спірного. На Времівському напрямку сили оборони відбили 37 ворожих штурмів. Боєзіткнення тривали біля Роздольного та Макарівки. 5 разів росіяни атакували поблизу Торецька.
До нашого ефіру долучається Ілля Гирич, старший лейтенант, заступник начальника прикордонної розвідувальної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал-7» прикордонного загону. Пане Гирич, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, вільна країна.
Отже, з вами ми будемо говорити про оперативну ситуацію в Серебрянському лісі, але перш за все розпитаємо про збір. Глядачі наші вже побачили на своїх екранах номер карти, QR-код, куди можна і потрібно перераховувати гроші. А ви нам розкажіть, на що збираєте.
На даний момент ми актуально збираємо на те, що нам допомагає стримувати і нарощувати наші наступальні дії по всіх напрямках. Це саме тепловізійні дрони. Ділянка специфічна, і всі розуміють, що на даний момент найбільш актуальні БПЛА – це у нас тактичного типу, саме розвідувальний з тепловізійною камерою. Підрозділ працює в складних умовах у лісистій місцевості, і тому це ключовий фактор найбільшої ефективності при виконанні бойових задач, стримання ворога і знищення його на поточний час. Тому це для нас на зараз актуально. Погодні умови впливають на те, що борти втрачаються навіть при великому фаху операторів. Тому є брак і необхідно підтримати в цьому напрямку для того, щоб ми змогли більш якісно виконувати бойові задачі і продовжувати нищити ворога з цими темпами, які ми зараз робимо.
Шановні глядачі, я сподіваюся, ви запал після того, як зібрали понад 400 тисяч гривень для пана Волохова, не втратили. І підтримайте так само бійців, які сьогодні боронять, зокрема, Серебрянське лісництво. Я розумію, що наші фінансові ресурси великою мірою обмежені через ті труднощі, які спровокувала в нашому житті війна, але сподіваюся, у вас є можливість 10, 20, 5 гривень перерахувати на збір для хлопців Іллі, оскільки це надзвичайно важливо, і це свідчить про те, що ми не залишаємося байдужими до наших бійців, до їх потреб. І це означає, що ми залишаємося єдиними і разом ідемо до перемоги. Тому, будь ласка, будьте активні. 3,5 мільйони гривень мета збору, поки зібрали тільки 465 тисяч. Давайте просто зробимо те, що можемо.
Пане Гирич, з осені 2022 року Серебрянський ліс є лінією фронту. Як виглядає ця місцевість зараз?
Ну, на зараз я раніше казав, що Серебрянський ліс, на жаль, це тільки назва. Да? З живописної місцевості до війни воно превратилося в спалену територію з деякими місцями, ну, скажімо так, дерев. На даний момент ділянка повністю перекопана ворогом, вони не змозі робити нормальні стаціонарні захисні споруди, риють нори, як кроти, з яких ми їх постійно вибиваємо. Але по факту це вже пустеля. Пустеля з стовбурами дерев, десь поглибше, там в районі Кремінної, там ще щось залишилося, а до лінії зіткнення там вже лісу як такового і немає. Це просто залишки колись могутнього лісу, скажімо так.
Бої за Серебрянське лісництво точаться з 2022 року. Ілля, розкажіть, будь ласка, в чому полягає оперативне та тактичне значення цієї території для ворога? Тому що вони витрачають багато ресурсів для того, аби захопити цю територію. Вони втрачають багато ресурсів, щоб цю територію захопити.
Ділянка, вона специфічна, по-перше, тому що це, скажімо, останній Рубікон з точки зору території Луганської області, і ворога принципово хоче до кінця додавити і вибити нас з цієї території. Це по-перше. По-друге, це дасть йому можливість розгортати свої війська по цьому флангу і з сторони Лімана піти на закриття там агломерації Славянськ-Краматорськ. Тому позиції дуже важливі, і ми розуміємо, що якщо ворог все-таки пройде, то це йому дасть стратегічну можливість надалі більш інтенсивними, скажімо так, рухами йти на залишки Донецької області, яка для нас є дуже важлива.
50 тисяч назбирали наші глядачі для дронів, розвідувальних тепловізійних дронів. Друзі, дякуємо вам за кожну гривню. Сподіваємося, що буде набагато більше допомоги від вас, команді пану Гирича. А я розпитаю про специфіку боїв в цих умовах, саме в умовах лісу, чи того, що від нього залишилося. Як ця місцевість впливає на специфіку боїв, на тактику ворога зараз, і як це було ще, коли Серебрянський ліс був лісом?
Ну, на даний момент ворог тактику значно не змінив. Основним фактором для нього є це кількість особового складу, який він використовує, сточує в штурмових діях. Єдиною специфікою це стало зменшення періодичності використання тяжкої техніки, бо це були погодні умови і прихованість і маскування під час наявності повних, ну, там, лісів, лісистої місцевості. На зараз ми кажемо те, що ворог збільшує інтенсивність, він одночасно проводить штурмові дії в 3-4 напрямках. При цьому на даний момент ми бачимо, що погодні умови цьому сприяють, тому що мінусова погода та багнюка, вона замерзає, і ворог почав використовувати навіть тяжку техніку. Вчора у нас були інтенсивні бойові дії, ворог по декількох напрямках вже почав більш інтенсивно використовувати тяжку техніку. Це танки, БТРи, БМП. Ну, скажімо так, це тяжко, але ми спроможні використовувати наші засоби і ворога нищити на підходах. Тобто виявлення і ударними групами і знищення для того, щоб ворог не підходив навіть до наших передових позицій. Але погодні умови сприяють тому, щоб ворог більш інтенсивно почав використовувати штурмові групи більшого розміру з використанням техніки. От буквально 2-3 дні ситуація змінилася кардинально в сторону збільшення штурмів і використання техніки.
Це означає, що кардинально потрібно і посилювати підтримку хлопців, які сьогодні протистоять ворожим навалам у Серебрянському лісництві. Вже майже 100 тисяч гривень перерахували наші глядачі на потреби ваших бійців. Друзі, звертаюсь до тих, по-перше, хто вже задонатив. Я кажу вам дякую, обіймаю кожного з вас, але знаю навіть по собі, що інколи буває, бачиш якийсь збір, потім думаєш, там пізніше там повернуся до цього питання, потім забуваєш, потім з'являються нові збори і так далі. Тому хто має сумніви, зараз дивиться наш ефір, не сумнівайтеся. Будь ласка, скільки можете, передайте на підтримку наших бійців, тому що це найкраща інвестиція, яка є сьогодні. Я впевнений, якби у вас була змога в майбутньому повернутися сьогодні в цей час, ви б собі сказали дякую за те, що ви не були байдужими, за те, що ви підтримували наших хлопців, і за те, що у нас, в принципі, є майбутнє.
Богдане, ти вмієш переконувати, вже 100 тисяч є на балансі.
Вмію, практикую і роблю це щиро, тому що це надзвичайно важливо. Те, як я це роблю, жодним чином не впливає на важливість цієї задачі нашої спільної для того, аби у наших бійців були всі ресурси. Мені щиро хочеться, що враховуючи, наскільки це тяжко з точки зору побуту, наскільки це тяжко з морально-вольової точки зору, ну вже грошима ми точно можемо допомогти і полегшити нашим бійцям ту надскладну задачу, яку вони сьогодні виконують. Пане Гирич, стосовно того, продовжуючи думку Вікторії, стосовно того, як виглядає сьогодні ця територія в Серебрянському лісництві, які особливості цієї території надають переваги як для проведення оборони, так і надають переваги росіянам для атак?
Ну, скажімо так, з точки зору оборони у нас є можливість більш якісно виявляти ворога на підході. Якщо ми це робимо більш якісно, то ми спроможні на підході його і знищувати. Це великий плюс по ділянці, маючи фах військовослужбовців, бойовий досвід підрозділів і дуже гарну підтримку і взаємодію з суміжними підрозділами, які по ділянці працюють дійсно як один єдиний організм. Це дуже приємно бачити. Є багатий бойовий досвід підрозділу, і це і Бахмут, і Вовчанськ. В даному випадку це один із кращих, скажімо так, координаційних дій підрозділу, що дозволяють якісно працювати. Але ми все кажемо за те, що це процес виявлення і розвідки. Розвідка дає можливість унеможливити ворогу просування на наші позиції. В тому самому випадку ми кажемо за те, що ми стараємося наші фортифікаційні позиції розширювати, посилювати, тому що якщо ворог не може підходити, він робить як завжди. Він просто старається стерти з лиця землі те, що він не спроможен захопити. Це каби, це артилерія кратно збільшується, це дорозвідка їхня крилами, по якій ми теж працюємо ударними групами, і ми, суміжники. То специфіка території така тяжка, але, скажімо так, вона йде нам на руку. Маючи ті сили і засоби, за які ми зараз розмовляємо, всі підрозділи і наш особисто зможе і надалі виконувати бойові задачі, і це робити більш якісно.
Пане Гирич, 150 тисяч назбирали наші глядачі на розвідувальні тепловізійні дрони для вас. Друзі, дякуємо вам. Збір триває, тому що мета збору 3,5 мільйони гривень. Ми вже більш ніж 600 тисяч закрили. Збір триває, тому, будь ласка, не припиняйте допомагати нашим військовим. Ілля Гирич, старший лейтенант, заступник начальника прикордонної розвідувальної застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку.